На перебіг війни в демократичному суспільстві, скажімо так, жорстокі, жорстокі методи примусу і впливу, ну, не є дієвими, бо вони йдуть врозріз з самими цінностями. Так, має бути система покарань сто відсотків. Має бути система заохочень, але має бути система, перш за все, довіри між владою, між військовими командирами, між солдатами і суспільством в цілому. Це ми повертаємося до того, що якщо грошове забезпечення буде двадцять тисяч, і е, солдат буде стояти перед вибором, що у нього там е, сидить вдома дружина, яка не може зняти, винайняти квартиру, да, і вимушена буде завтра залишитись на вулиці, чи буде це впливати на якісне виконання завдання солдата, що буде ще закон про непокору? Я думаю, ні. Я думаю, що якщо е, його емоційний стан вже дойде до критичного, то такий солдат з легкістю зможе не те, що не покоритися командиру, а й вбити його в тому числі. Якщо у нього не буде довіри до командира, якщо у нього не буде довіри до держави, до суспільства в цілому. Тому цей закон не вплине критично на якість нашого війська. Матиме розголос? Да. Матиме негативне сприйняття всередині колективу? Ну, я думаю, да, теж. Певною мірою матиме, бо не всі командири, на жаль, не всі командири в армії володіють непохитним авторитетом. Насправді дуже мало командирів, яких солдати поважають на сто відсотків і знають, що їхній командир такий же самий солдат. Тому я не думаю, що такий законопроект позитивно вплине на боєздатність нашої армії.